Конференції, тобто від 19:00 26 жовтня і до теперішнього часу. Тобто ми сьогодні розглянемо ситуації на виборчих дільницях, які відбувалися там до закриття, потім під час підрахунку голосів, а також щодо прийняття виборчої документації в окружних виборчих комісіях. Також буквально за пару хвилин до початку конференції до нас попросилася пані, я не знаю, як вас звати, на жаль, вона є людина з особливими потребами, яка також чи взяли, чи не взяли участь у голосуванні, вона розкаже, звичайно, але спочатку ми дамо слово нашим довготерміновим спостерігачам. Почнемо, мабуть, з 201-го виборчого округу, пані Євгенія Олійник.
Доброго дня. Станом на 11 годину сьогоднішнього дня ми маємо наступну ситуацію в окружній виборчій комісії. Окружна виборча комісія прийняла 83 документи з 83 дільничних виборчих комісій. Внесли в систему вибори і видали витяги на руки лише 35 виборчим комісіям. Система висить, на 15 хвилин приймає лише один пакет документів, але вони не припиняють приймати документи. Наступне, в 15 дільниць поверталися на уточнення протоколу, причому деякі з них по декілька разів. Все це через те, нам пояснює секретар комісії, що прийняли зміни до виборчого законодавства, і люди зазвичай звикли в певний спосіб заповнювати протоколи і здавати документи. Зараз ми маємо зміни, що під час підрахунку голосів бюлетені рахуються в кожній виборчій скриньці окремо і вносяться до протоколу. Люди з цим путаються і цифри в них не збігаються, їх відправляють на уточнення. І, на думку секретаря окружної виборчої комісії, таке новшество в законі є невиправданим і воно не має за собою підґрунтя, воно створює лише додаткові незручності. Станом на 8 годину ми спостерігали величезні черги в окружній виборчій комісії. Люди спали на надувних матрасах, на тих же документах. Ви бачите, це на нашому екрані. Спали на тих документах, які привезли. Було дуже важко дихати в цьому приміщенні фоє окружної виборчої комісії. І здавалося, що ця черга ніколи не закінчиться. Але станом на 11 годину черга була дуже маленька. Окружна комісія досить оперативно за ці 3 години прийняла 30 документів з 8 до 11. Якщо ми на 8 ранку мали 52 дільниці, які здали документи, то на 11 мали 83. Рішень про повторний підрахунок голосів у 201 окрузі станом на 11 годину не було.
Угу.
Сподіваємося, що його і не буде надалі.
Максим, по 202-му. Що?
Сюди, сюди.
Так.
Значить, ну, в мене інформація на 10 годину. Там на 10 годину 202 ОВК вже прийняло 164 дільниці. Тільки дві дільниці ще на той час не доїхали. Це з Путильського району, це, напевно, якісь там дальні райони Путили. От. Потім опрацювали лише 40% від всієї цієї кількості протоколів, тому що також система виборів просто висить, вона висить ще з ночі, навіть можна сказати, що вона з вечора. От, і ніхто нічого, і айтішники нічого не можуть зробити з цим. От, і це виходить, що тільки 72 пари протоколів були внесені вже в систему і вивішені, ну, в ЦВК, на сайті ЦВК. От і, напевно, все.
На уточнення.
А, на уточнення. На уточнення, так, на уточнення з 72 пар протоколів було відправлено 30 штук. Тобто, але це можуть бути деякі дільниці, де відправляли тільки один протокол, чи мажоритарний, чи партійний, а деякі, де були проблеми з двома протоколами.
Угу.
От.
Спасибі, Максиму. Тоді я прошу, тому що набирався прес-реліз дуже швидко, виправити тут 164 виборчі дільниці і 30 не ДВК, а 30 протоколів на уточнення. Внизу 202. 194, ну тому що ви розумієте, це набиралось дуже, ну, швидко.
46 38 опрацьовано 202.
Так. 46. Це опрацьовано, це те, що внесено в систему. Так, пане Ігор Гаврада, 203 округ.
Що стосується, почнемо з роботи комісії. Що стосується прийому документації від дільничних виборчих комісій, то комісія 203 округу розпочала близько 12 години прийом документів. Станом на 9 ранку, за інформацією керівництва комісії, було прийнято документи у 70 із 132 виборчих дільниць. А близько 20-25 виборчих дільниць з тих чи інших причин були відправлені на уточнення протоколів. І тут я би хотів погодитися з Женєю про те, що нові зміни до законодавства в частині підрахунку голосів значно ускладнили роботу дільничним виборчим комісіям, особливо тим, звикли працювати за принципами звичаєвого права, тобто робити так, як вони робили раніше. Зокрема, я спостерігав за процесом підрахунку голосів на дільниці 236 в місті Новоселиця, це в тому ж приміщенні, де знаходиться окружна виборча. Вони дотримувалися процедури підрахунку голосів і розпочали видачу копій протоколів лише близько 2-ї години ночі. Справа в тому, що особливість цієї дільниці, що їхнє фоє це приміщення для голосування, і тобто десь орієнтовно до 2:30 ночі усі дільничні комісії 203 округу, які приїжджали, змушені були дочікуватися на вулиці. Спостерігалися навіть невеличкі сварки, черговості і так далі і тому подібне. Що стосується уточнення протоколів, то тут, і я думаю, що в інших округах ситуація мало чим відрізняється, не дотримується процедура саме уточнення. Що мається на увазі? Дільнична виборча комісія, яку відправили на уточнення одного чи двох протоколів, повертається уже через 35, 40, максимум 50 хвилин. І такі факти були зафіксовані. Що стосується порушень після нашої вчорашньої останньої прес-конференції, офіційні спостерігачі від Радикальної партії на дільниці 730-241, це село Бояни Новоселицького району, дільниця знаходиться у місцевому будинку культури, помітили, що здійснюється багаторазове голосування черницями невстановленого монастиря. Так само цей процес бачив наш спостерігач, який працював на тій дільниці. З повідомлень так само Радикальної партії, які підтверджуються нашим спостерігачем, монахині заходили до дільниці, отримували бюлетені, брали участь в голосуванні, потім виходили за межі дільниці, їм змінювали паспорти, вони заходили знову і знову голосували. І таких заходів на дільницю у селі Бояни зафіксовано щонайменше 3. Після того там зчинився дуже великий скандал на цьому ґрунті. На місце події були викликані правоохоронці і, напевне, детальнішу інформацію про цю ситуацію ви можете отримати в них.
Так само наш спостерігач у селі Мольниця Герцаївського району також бачив голосування групи черниць, близько 10 осіб, яких супроводжували три святі отці. Але оскільки поблизу знаходиться монастир, то в нас немає жодних підстав говорити, що група в селі Мольниця і група в селі Бояни була однією і тою самою. Власне, ми не беремо на себе обов'язку оцінювати ось ці речі. Оцінку таким речам повинні давати правоохоронні органи.
Ну, принаймні, ви знаєте, що поблизу з Боян точно у нас монастирів немає. І якщо йде організована група черниць, вони голосують, і причому не один раз, то відповідно це є порушення закону.
Викликає підозри, що не менше.
Да. Давайте ми спочатку Да.
А в ЧПК то в тих паспортах не було?
Значить, пояснення членів дільничної комісії про те, що вони видавали бюлетені на підставі паспортів. А коли їм сказали, ну то ж, а звіряти з виборцями як будуть? А вони кажуть, та вони всі однакові на лице. Це було пояснення, що вони однакові, що фактично порівняти, чи це вона, чи не вона, дуже важко, бо ви ж знаєте, вони одягаються специфічно. Отже, тобто вони казали, ми довіряли паспортам. Є паспорта, оригінальний паспорт, ми видавали бюлетень.
А якого патріархату?
Ми не знаємо. Ми не знаємо навіть, якого монастиря. Чесно кажучи, ми можемо здогадуватися, але реально в Боянах монастиря точно немає. Оксана, це 203-й виборчий округ, 204-й виборчий округ з центром в Хотині, прошу вибачення.
Ну, станом на 10 годину по 204 округу прийняли 45 дільниць. Комісія працює дуже якісно і тому дуже повільно. І 13 дільниць відправили на уточнення. Помилки безпосередньо, ну, як вже зазначалося, було з цим новим законодавством, а також неуважність членів і секретарів, які виписували протокол, де зазначалася дата видачі протоколу 26 жовтня 00:15 хвилин. Таких дільниць було десь 3-4. Крім того, дві дільниці, а саме дільниця номер 730-184, це Слобідка, Кельменецький район, і дільниця 730-120, село Василь Заставнівського району, було відправлені на перерахунок голосів. Що стосується по дільниці 184 Слобідка, Кельменецький район, коли вони прийшли здавати протокол, за кандидата по одномандатному округу Бордюжан було 37 голосів, а за Максима Юрійовича Бурбака – 0. Це насторожила така цифра, бо тенденція зовсім інша по округу, насторожила і Ще раз перепитала комісію, чи взагалі, чи правильний це протокол, чи вони не помилилися і так далі. <clears throat> На що голова комісії сказав: ой, це чорновий варіант, ми запечатали в secure пакі, а справжні дані у мене ось тут. І витягую його з пазухи, де було зовсім от інші дані. Тому комісія прийняла рішення перерахувати дану дільницю. Що стосується по дільниці 120, село Василів Заставнівського району, там ситуація наступна. Видали 582 виборчі бюлетені за сумою підрахованих голосів 592, тобто на 10 голосів більше. Комісія також прийняла рішення перерахувати дані голоса. На вчорашній конференції, прес-конференції вечірній ви чули там ситуацію Каплівка. Я хочу зауважити, там було специфічне...
З протоколами, пам'ятаєте ото відео? Це...
Ні, це не з протоколом, це система, процедура голосування, коли вони голосували по листочкам.
А, процедура голосування. За номерками.
Ця дільниця відправлена на уточнення. Ну, тобто так ми спостерігаємо, наскільки якісно у нас, чи таке це <laughs> порушення процедури, воно, бачите, все одно виникає питання. В принципі.
Так що, чи є запитання до довготермінових спостерігачів від комітету виборців з приводу тих виявлених порушень, виявлених результатів і так далі?
Скажіть, будь ласка, в нас були виявлені бюлетені зі Львова по мажоритарці. Чи це підтвердилося чи ні ситуація по Чернівцях?
Ну, вчора під час підсумкової прес-конференції йшла така мова, але ми не можемо сказати, у нас немає інформації по цих бюлетенях. Тобто, ви пам'ятаєте, це говорив і...
Ні, він не це сказав. Малярчук казав.
Хто-хто? Малярчук.
Малярчук казав, але там не зі Львова, там людина приїхала з Львівської області, а йому видали мажоритарні бюлетені.
Ні-ні, він не говорив про... Павлюк говорив, що є бюлетені з інших округів. Він казав, з Львівського округу. Тому ми не можемо ні спростувати, ні підтвердити, ми просто не володіємо цією інформацією. Ще...
Скажіть, відома загальна явка на виборах? Скільки? Ну, хоч приблизно
Ну, загальна явка, вона є вже оприлюднена. У нас вона не є найнижчою, але досить низька. У нас ми навіть не досягли 50%. Тобто там 48,9, наскільки я пам'ятаю. От. По Чернівцях, Чернівецька область, це 48-49. 48-49. Тобто ми... Це не найнижча явка по Україні. Найнижча було, по-моєму, 42%. Да, і було навіть 35% в Одеській, так.
Так що, да, Олексій.
А взагалі про перебіг виборчої кампанії, наскільки він ну, був прозорим, чесним. Ну, порівняно з, наприклад, виборами 2012-го.
Ну,
Чи порушень там?
порушень було і порушень є. Ми можемо говорити, що принаймні вони не є настільки масові, як і в інших округах. Є окремі випадки, навіть з застосуванням певних технологій, от ми вже з черницями так вам говорили. Але я думаю, все ж таки, що та кількість порушень, яка виявлена, вони і відповідно вона не вплине на результати виборів в нашій області, і я сподіваюся, що і по Україні. Якщо ви знаєте, то навіть наш найлютіший ворог Росія визнала результати виборів. Тобто, хоч там в більшості вона вважає не на користь тих сил, які її підтримують, тим не менш, фактично вибори відбулися. Всі європейські країни це визнали, тобто вона продовжується. І подивимося, що далі буде. А я думаю,
А можливо, 17 округ в Чернівцях, можливо, ви відслідковували.
ну, по 17-му, по екзитполу, ви знаєте, там два лідери виходять, у них різниця дуже маленька. Це пан Андрій Шалєєв і
Аліна Олійник.
Аліна Олевич.
Аліна Алевич, але ну, поки що результатів підрахунку ще немає, оскільки їхні бюлетені самі останні підраховувалися, ну, треба дійсно з'ясувати.
Міська комісія вже підрахувала, але вони ще офіційно не.
Ну, не оприлюднили. Ну, подивимося. Так. Хто там виходить за поперед?
Ну, виходить так і Шалєєв, да.
Шалеєв. Так. Ну, тобто, бо я сподівався, що будуть зміни, але... Що? А, ну і ми просимо, тому що ви хотіли висловитися з приводу про те, як ви, люди з обмеженими можливостями, брали в голосуванні. У нас була вчора ситуація на одній дільниці в 203 окрузі, пан Ігор говорив, там була ситуація, коли людині з проблемами зору там не надали можливість їй проголосувати, ну, допомогти виборцю їй проголосувати.
Всім доброго дня. Свириденко, голова міського товариства інвалідів спинальників «Мрія». Мала нагоду прийти на виборчу дільницю, що знаходиться за адресою Шепетівська, 5, будинок естетики та дозвілля. Коли підійшла з паспортом та запрошенням на вибори, мені У голосуванні відмовили в зв'язку з тим, що сказали, що до мене прийдуть додому. Коли я задала запитання, чому додому і чому я не маю права проголосувати на виборчій дільниці, мені сказали, ви відмічені в списках, так як голосуюча на дому. Звичайно, за той час, поки я тобто долала шлях до виборчої дільниці і навпаки, до мене вже прийшли додому з скринькою. Але наразі вони мене не застали вдома. Звичайно, після цього я позвонила на дільницю і попросила, щоб прийшли все ж таки знову, тому що я маю право голосу, право вибору. Про це не тільки я говорила і висвітлили ми своє питання на Фейсбуці. Багато керівників громадських організацій, які також обурені саме цим питанням. Чому ми, люди з обмеженими фізичними можливостями, люди з інвалідністю, не маємо права голосу на виборчих дільницях? Це досить така болюче питання, і ми хочемо, щоб до нас відносилися з повагою.
Я думаю, що в даному випадку не спрацювала дільнична виборча комісія, тому що в даному випадку не потрібно було людину відправляти додому, а є мобільні телефони, зв'язатися, де знаходиться ця група з маленькою скринькою, і можна було сконтактувати, в який спосіб можна було проголосувати. Звичайно, якщо виборець внесений в витяг із списку виборців, він може голосувати тільки в витягу. В основному списку він не може, тому що там вже зайнята та клітинка, голосує на дому. І тому це, звичайно, не спрацювала дільнична виборча.
Я перепрошую, а коли я пишу заяву за 10 днів до виборів, я повинна написати заяву, що до мене повинні прийти голосувати.
Ви не повинні писати заяву. Ті, напроти кого написано НСП, вони заяву не пишуть, вони автоматично. Але інше питання, в вашому запрошенні, яке ви повинні були отримати, там мало бути написано, що ви НСП, що до вас мають прийти додому.
Не було.
Якщо немає тої позначки, це вже проблема тоді відповідно органу ведення реєстру і відповідно соціальних служб, які не потурбувалися про це.
Позначки не було, і просто було запрошення прийти на виборчу дільницю. Вказано, з якої до якої години.
От, до речі, теж проблема. Це відсутність комунікації, тому що система пропрацьована таким чином, що ті, хто у кого позначка НСП, вони заяву не пишуть, вони включаються автоматично. А на підставі чого тоді вас включили, я не розумію. Тобто, чи була заява, чи була НСП.
У минулому році я прийшла на виборчу дільницю і я проголосувала. Справа в тому, що я 2 роки вже пересуваюся на інвалідному візку, але це не тільки я. Ви розумієте, це зараз висвітлилося питання Так само право виборця, так само Вижницький район. Там досить є багато людей, які висловили свою думку з цього питання.
Ну, це є проблема, вона тотальна причому. Є ще одна проблема, про яку теж мало хто говорить, про те, що фактично в кожній дільниці повинно було бути, ви знаєте, трафарет за шрифтом Брайля. Такі трафарети не були виготовлені, не були, або вони були передані тільки на ті дільниці, де масово голосують люди з обмеженими зоровими, як кажуть, проблемами. Але в інші дільниці, де були поодинокі випадки, таких трафаретів не було. Або вони були передані зоровими, як кажуть, проблемами, але в інші дільниці.